Законодавці у Палаті представників працюють над альтернативними шляхами винести на голосування законопроект про фінансування допомоги Україні в обхід спікера. Адже сам Майк Джонсон цього робити не поспішає, каже, що до питання України перейдуть лише після того, як погодять бюджет, що може статися в кінці березня. Чи вдасться Палаті представників пришвидшити схвалення законопроекту через спеціальні петиції? І як коментують законодавці обох партій перспективи погодження допомоги Україні у березні? Підсумуємо тиждень із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катю, привіт.
Вітаю, Юля.
Катю, конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік напередодні заявив, що він вже зареєстрував петицію, аби винести на розгляд допомогу Україні в обхід спікера. Що це за петиція і чи може це стати ефективним шляхом погодити допомогу Україні без спікера Джонсона?
Давай почнемо з того, що зараз в Палаті представників є два законопроекти з допомогою Україні. Перший – це той, який вже погодили у Сенаті, який підтримує переважна більшість демократів. І другий, відносно новий, це законопроект республіканця Брайана Фіцпатріка, який передбачає меншу фінансову допомогу Україні. Також там відсутня допомога гуманітарна, але присутні певні заходи, щоб убезпечити кордон Сполучених Штатів Америки. Загалом є кілька механізмів для того, для того, щоб винести обидва ці законопроекти на голосування. Перше, це може, це, це може зробити, власне, спікер, винести на голосування один із цих законопроектів. Друге, це якщо цього не зробить спікер, то законодавці можуть зібрати підписи щодо спеціальної петиції в обхід спікера. Власне, Брайан Фіцпатрік вже починає збирати підписи для свого законопроекту, щоб так винести його на голосування. В свою чергу, демократи сподіваються, що законопроект, погоджений у Сенаті, спікер винесе на голосування самостійно. І вони, власне, вважають, що це є найоптимальнішим варіантом. Що сказали мені як демократи, так і, власне, сам республіканець Брайан Фіцпатрік, пропоную послухати у коментарі, які вони мені дали учора.
Якщо демократи не підтримують мою петицію, то вони не підтримують Україну. Якщо ви підтримуєте Україну, ви маєте підтримувати будь-які зусилля, особливо двопартійні, спрямовані на допомогу Україні. І будь-хто, хто не підтримує це, просто грає в політику. І про це слід сказати відверто. У мене є власна петиція. Чому я маю підтримувати їхню? Якщо їхній законопроект, тобто версію Сенату, винесуть на голосування, то я його підтримаю. Але зараз їм не вистачає навіть підписів від власної партії, щоб провести цю петицію. Підписів демократів. Ви це знаєте? Тож, можливо, їм варто спочатку розібратися із цим. Бо зараз мій законопроект – це єдиний двопартійний варіант, який ми маємо.
I think the most likely action is that we will pass the bill.
Найбільш ймовірний варіант, що ми ухвалимо законопроект у березні. Другий варіант – це спікер запропонує власний, не такий гарний для України законопроект і винесе його на голосування у березні. І третій варіант полягає у процедурі, яка рідко використовувалась. Це спеціальна петиція в обхід спікера. Її успішно використовували лише двічі за двадцять вісім років, які я тут працюю. А от провально її використовували більш як тисячу разів.
Катю, що кажуть інші законодавці про те, коли і в якій формі реалістично погодити допомогу?
Загалом, як, загалом як демократи, так і республіканці сподіваються, що за допомогу Україні перейдуть під кінець березня. Якщо демократи сподіваються, що цей пакет винесе на голосування спікер, то республіканці вважають, що він це має зробити після того, як погодять бюджетні питання і після того, як погодять питання кордону. Пропоную послухати.
Uh, the speaker's job is to control the
Робота спікера полягає в тому, щоб контролювати процеси в Палаті представників. Він не повинен нікому дозволяти обходити його рішення чи виносити щось на голосування.
Ukraine shouldn't get funded before we fund America.
І було б неправильно виносити допомогу Україні до того, як ми профінансуємо наш власний уряд.
I think that I'm still optimistic that once we get through the
Я все ще оптимістичний, що як тільки ми вирішимо питання бюджету, що займе ще один-два тижні, то ми одразу поставимо на голосування допомогу Україні та Ізраїлю. Спікеру потрібно просто винести законопроект Сенату, який отримав підтримку демократів і республіканців. Якщо хтось хоче проголосувати проти, нехай голосує проти, але винесеться на голосування.
First of all, though, we need to secure America's southern border.
Давайте спочатку гарантуємо безпеку нашого власного кордону, ухвалимо бюджет, а вже потім ми зможемо поговорити про те, що ми збираємося робити, щоб якнайкраще допомогти нашим союзникам досягти успіху.
Дякую, Катю.